Сьогодні хочу торкнутися однієї з найбільш глибоких та делікатних тем у снах – теми очищення, звільнення, вивільнення. Це сни про фізіологічні процеси, які пов'язані з виділенням сечі, калу, менструації. Хоч і можуть здаватися побутовими або незручними, насправді вони вказують на серйозні психоемоційні та енергетичні процеси. Такі сни часто з'являються тоді, коли йде глибока внутрішня чистка – емоційна, енергетична, ментальна. Підсвідомість сигналізує – пора вивести старе. Страхи, образи, програми, болючий досвід, біль. Душа проходить через етап трансформації, і звільнення від шлаків – це передумова цього. Кожен сон унікальний для кожного і може сигналізувати про різні процеси в залежності від життєвих обставин, емоційного стану в житті і у снах, і багато іншого. Але все ж розповім про загальне значення певних процесів з боку психологічного та духовно-езотеричного контексту. Такі сни достатньо часті в період внутрішніх трансформацій та їх значення перевірені на досвіді.